Доброго дня і знов. Всіх вітаю. Сьогодні у нас 10.07. Ви знаєте, ось стоїть наша дівчинка Оленка. Ну, це, як я кажу, це герой дня. Щоб ви розуміли, Оленочка здала вчора на права. Сьогодні ось наша сонечко отримала своє посвідчення вже. В неї така дуже цікава вийшла історія. Так як зараз, я думаю, всі знають, це не секрет, то що дійсно дуже багато людей здають зараз на права, з квитками великі проблеми. Ну, Оленка вирішила ризикнути і пішла на машину сервісного центру. Ребята, перша попитка трошки у нас пішла в нікуди, тому що, ну, Оленочка трошки вона у нас дівчинка хвилюється, вона завжди, ми скільки з нею навчалися, вона завжди хвилювалася. В кінці навчання ця людина показала в себе як уже, скажімо так, професійний достойний водій. Я від себе хочу сказати, я тобі дякую за терпіння, то, що я, може, там десь на тебе іноді там ругався, того, що трошки ми їздили як черепашки, коротше, було багато чого. Але, от, чесно, людина взяла себе в руки і почала працювати над своїми помилками. Чому я це кажу? Тому що на першій попитці вона не здала просто зі свого хвилювання. Друзі, вона бере квиток знов на машину сервісного центру, друга попитка. Ребята, їй попадається восьмий маршрут. Той, хто знає маршрути Усенка, це один з нелегких маршрутів. Це Дарницька площа. Вона проїхала маршрут, щоб ви всі розуміли, з ноль помилок на машину сервісний центр. Вона проїхала без інструктора, який обично там може там хоча б морально її підтримати. І я кажу, це просто цей герой дня. Восьмий маршрут здати без помилок, це коли людина бере себе в руки і працює над своїми помилками. Оленочка, я тебе вітаю. Я горжусь тобою дійсно як учнем. Від себе хочу запитати, ти закінчила нашу автошколу?
Так, я хочу висловити велику вдячність автошколі «Майстер». Я дуже довго шукала автошколу, чесно, по відгукам, довго моніторила і, ну, зупинилася, ну, на вашій школі. Дякую Анні В'ячеславівні, вона викладала теорію, дуже все, ну, ідеально, я не знаю, підхід до кожного учня, якщо ти щось не розумієш, тобі все об'яснять, от як вона мене вчила правильно шукати відповідь в тестах, бо там дуже вони, ну, такі заковиркуваті.
Дякую своєму інструктору Олександру. Боже, скільки ми з ним пройшли і сміялися, і плакали, потім знову сміялися, потім знову плакали. Але нічого. Дякую дуже велике, що я навчилася не боятися київського трафіку. Ну, тобто сіла і поїхала, немає страху. Ну, дуже велике дякую. Дякую інспектору, який у мене приймав іспит, і Патко теж дуже така спокійна, виважена, хороша людина. Ну, бо і ну, від нервів, як вам сказати, багато чого залежить. І ти їдеш собі, таке я їхала, таке відчуття, що я їхала своїм інструктором, і я не боялася. Я собі так думаю, так, я їду як звичайний урок. Ну, там, помилка, не помилка.
Правильно, правильно.
Думаю, так, все, поїхали далі. І так собі легко дуже все пройшло.
Оленочка, ще раз, сонечко, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, ти зможеш рекомендувати нашу автошколу?
Так, я рекомендую автошколу «Майстер». Якщо ви дійсно хочете навчитися, не боятися, їздити по київським дорогам, ну, навіть не по київським дорогам, скажімо так, вам уже не страшно буде кудись поїхати далі. Я рекомендую цю автошколу, дійсно навчать, ну, вообще.
Все, сонечко, я тобі дякую. Мої вітання тобі ще.
Дякую.
Все, цьом-цьом.